Свято футболу, що дає надію. Саме таку назву має футзальний турнір, що відбувся у Львові. Змагалися учні чотирьох шкіл-інтернатів регіону. Спершу планували, що приїде вісім команд, проте і четвірка учасників розпалила недитячу боротьбу за перемогу. Валерій Матулінець приїхав на турнір зі Сколе. У своїй школі-інтернаті він може займатися грою мільйонів сам та дивитися матчі свого улюбленого клубу «Тоттенхема». До Львова його команда приїхала із найвищими завданнями.
Приїхали, думали, що будуть великі можливості. Побачили, що є команди, які на вигляд сильніші, і тому поки що мета друге, а якщо зможемо, то, звісно ж, перше.
У дійстві взяли участь немало зіркових гостей. Уже заслужені спортсмени переконують, такі змагання дуже важливі для хлопців.
Саме головне, що це здоров'я, тому що вони для себе побігали, не тільки футбол, не тільки, так як я, от гімнаст, гімнастика, не тільки будь-який вид спорту, а просто це оздоровлення нації. Чим здоровіша нація, тим вона довговічна і тим вона сильніша.
Турнір організували, аби пропагувати спорт та об'єднати дітей-інтернатівців.
Мета цих змагань – це залучити дітей до здорового способу життя та, в першу чергу, щоб діти, ті, які в командах грають сироти, не відчували себе сиротами, вони були як єдина спільнота, єдина сім'я.
Суперником сколівчан у півфіналі була «Мрія». Найменший член команди Роман Леськів має свою історію знайомства з футболом.
Я перший пішов на майданчик, потім ти кажеш, граєш в футбол, я кажу, то давайте, хлопці, я попробую. І так почав грати в футбол.
Гра була рівною та напруженою. У безкомпромісній боротьбі перемогу таки святкували гості зі Сколе.
Гра видалась причудово, але коли ми так вигравали 3-0 і перший тайм завершились 3-3, так, ну, всі не були довольні, думали. Але в другому таймі зібралися і гра пішла 6-4, і є шанси.
У грі за третє місце перемогу святкувала «Мрія», а у фінальному поєдинку та у турнірі загалом тріумфували хлопці з другого львівського інтернату. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.